На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! Одним із дієвих інструментів вивчення, вирішення повсякденних питань життєдіяльності та надання консультативної допомоги населенню є проведення особистих прийомів громадян керівництвом обласної військової адміністрації за місцем їх проживання. Керівник апарату ОВА Оксана Вжешневська провела зустріч із мешканцями Красилівської громади. В ході прийому заявники порушили питання щодо сприяння у виділенні з обласного бюджету коштів на будівництво водогону у селі Манівці, працевлаштування вихователя дошкільного закладу та надання матеріальної допомоги. Керівник апарату ОВА надала запитувачам вичерпні роз'яснення щодо можливих шляхів вирішення проблемних питань. Про результати розгляду звернень заявників буде проінформовано у порядку, передбаченому чинним законодавством. В обласному центрі відбулась передача пожежних автомобілів від німецьких благодійників. Один автомобіль передали Головному управлінню Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Інші будуть передані для ліквідації наслідків надзвичайних подій та ситуацій військовим підрозділам Хмельниччини. Перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін привітав друзів з Німеччини та подякував їм за підтримку. З такою підтримкою, як всередині країни, так і від іноземних партнерів ми точно здолаємо ворога та відбудуємо все, що він пошкодив. двадцять другого січня з нагоди відзначення Дня Соборності України на центральній площі міста відбувся мітинг та покладання квітів до погруддя Кобзаря. Як цьогоріч відзначили День Соборності, дивіться у сюжеті. День Соборності відзначається щороку двадцять другого січня в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. двадцять другого січня у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на хвилі національно-визвольних змагань Українська Центральна Рада вперше у двадцятому столітті проголосила незалежність Української держави. Того ж дня, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, на Софіївському майдані в Києві Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка об'єднались в одну державу. Офіційно в Україні День Соборності відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. З цієї нагоди двадцять другого січня на центральній площі міста за участю керівництва громади, освітян, працівників виконавчого комітету та містян відбувся мітинг та покладання квітів до погруддя Кобзаря.
Сьогодні, як і вся наша Україна, ми відзначаємо День Злуки, День проголошення Української Народної Республіки, якраз сто шість і сто п'ять років. І ось виконавчий комітет Шепетівської міської ради, всі наші управління вийшли для того, щоб вшанувати і покласти квіти до нашого Шевченка. Не дивлячись на те, що пройшло вже З понад сто років ми весь час боремося за Україну, за її єдність, її суверенітет. І сьогодні ми теж боремося. Боремося за те, щоб наша держава цвіла, процвітала, щоб ми жили в вільній, незалежній Україні. І як я звернулася до наших колег, маємо все зробити для того, щоб зараз об'єднати зусилля, щоб вигнати ворога з нашої землі, щоб здобути перемогу. І ми маємо бути всі єднані, єдині в своїй волі і в здобутті незалежності нашої.
Також з нагоди визначення Дня Соборності у цьому році з особливою програмою вперше у місто завітав академічний муніципальний камерний хор.
Приурочений цей наш захід до Дня Соборності України, до Дня Злуки, тому що це є велике свято українське, і ми приїхали до вас з гарною програмою. Мені подобається вас і маю надію, що буде гарний, гарний захід сьогодні. Ну, ми, українці, мусимо не тільки працювати, і деколи і святкувати. Тому ми сьогодні тут.
Академічний муніципальний камерний хор представив нам вісімнадцять захоплюючих номерів. Глядачі насолоджувались неперевершеними виступами, які створили неповторну атмосферу. Ключовим елементом концертної програми були як народні, так і сучасні пісні.
Може, десь у лісах
Боротьба за право бути вільними триває і сьогодні, і щодня українці доводять світові, що мають право на свободу і процвітання в демократичному суспільстві. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. У міському будинку культури відбулась артзустріч із виготовлення ляльки-мотанки «Оберіг Матусі. Північна Берегиня», яку була організована благодійним фондом «Рокада» за підтримки Шепетівської міської ради. Під керівництвом досвідченого майстра матусі разом із своєю малечею опановували техніку обмотування ниток та створення ляльки, надихалися ідеями для творення власних дизайнів та оздоблення, отримали поради щодо використання ляльок-мотанок у повсякденному житті, говорили про базову довіру до світу і прив'язаність в житті дитини та ділились своїми відчуттями. Інтеграційний захід став чудовою нагодою для кожного учасника зануритись у світ творчості та створити свою унікальну ляльку-мотанку, відкрити та розвинути творчі навички в унікальних ремеслах, що надихають.
На Хмельниччині слідчі встановлюють обставини Д Т П, у якій загинула п'ятирічна дівчинка. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять четвертого січня на трасі Житомир-Чернівці в селі Міцівці Кам'янець-Подільського району. двадцятидвохрічний житель Івано-Франківської області, керуючи вантажівкою, допустив зіткнення із автомобілем під керуванням тридцятисемирічного жителя. У результаті Д Т П п'ятирічна дочка водія загинула на місці події. Його тридцятисемирічна дружина отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до Дунаєвецької багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження. У Хмельницькому поліцейські затримали чоловіка з великою кількістю синтетичного наркотику. За скоєне тридцятисемирічному чоловіку може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення. двадцять третього січня працівники кримінальної поліції виявили чоловіка, у якого вилучили великий пакунок з кристалічною речовиною. Експертиза показала, що це синтетичний наркотик в особливо великих розмірах. Правопорушником виявився тридцятисемирічний громадянин Білорусі, який наразі проживає у місті Хмельницькому. Його затримали. Слідчі Хмельницького райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили чоловікові підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Псевдобанкіри виманили у трьох жительок Хмельницького району понад двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Поліцейські встановлюють обставини шахрайств. До підрозділів поліції Хмельницького району надійшло три повідомлення від громадянок, які стали жертвами шахрайської схеми «Дзвінок від банкіра». Правоохоронці нагадують, що найкращий спосіб вберегтися від зловмисників – покласти слухавку та самостійно перетелефонувати до банківської установи і перевірити ситуацію. сорок працівників служби порятунку Хмельниччини двадцять другого січня долучились до добровільного донорства. В одному із донорських центрів у Хмельницькому рятувальники стали донорами плазми для спецпризначенців, а грошову компенсацію за донорство, а це майже дванадцять тисяч гривень, передали на дрони для зе ес у. У Ярмолинцях поліцейські затримали зловмисника, який викрав з будинку близько ста шістдесяти тисяч гривень. Наразі слідчі Хмельницького райуправління поліції вже оголосили крадієві підозру. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Подія сталася двадцятого січня. До поліції із заявою про крадіжку з будинку звернувся п'ятдесятирічний місцевий житель. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці разом із потерпілим переглянули відео з камер спостереження і встановили, що злочин вчинив сорокашестирічний місцевий житель, який був знайомий із власником будинку. Скориставшись відсутністю господарів, зловмисник переліз через паркан, розбив вікно сокирою, яку приніс із собою, і проник до помешкання, звідки викрав сто п'ятдесят тисяч гривень і триста євро. Поліцейські того ж дня розшукали і затримали злодія.
На Хмельниччині поліцейські оперативно затримали групу зловмисників, які вчинили розбій і пограбування. Подія сталася у місті Нетішин. Усіх трьох фігурантів поліцейські затримали. Їм вже оголосили підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисники у вечірній час, попередньо змовившись, напали на перехожого прямо на вулиці. Вони побили потерпілого та заволоділи його особистими речами. Чоловік від отриманих травм втратив свідомість. Після скоєного, залишивши свою жертву на призволяще, нападники втекли і буквально за кілька хвилин пограбували ще одного місцевого жителя. Йому завдали декілька ударів в обличчя і відібрали смартфон. Отямившись, потерпілі одразу ж звернулись до поліції. двадцять третього січня, аби попередити любителів зимової риболовлі про ризики перебування на льоду, на водойми вийшли кам'янець-подільські рятувальники. Спілкуючись із громадянами, рятувальники нагадали основні правила безпечної риболовлі. Розповіли, як перевірити міцність і товщину льоду за кольором та за допомогою підручних засобів показали, як робити категорично заборонено. Також розповіли громадянам правила порятунку людини, яка провалилася під лід, та нагадали, за яким екстреним номером телефонувати у разі потреби. двадцять четвертого січня кам'янець-подільським рятувальникам повідомили, що з двадцятиметрової скелі впав чоловік. Як з'ясувалося, шістдесятип'ятирічний місцевий мешканець прямував порибалити на Дністрі, проте прослизнувся та зірвався зі скелі. Через травми він самостійно не зміг підвестись та вибратися на поверхню. На щастя, його побачили інші рибалки та викликали надзвичайників. На рятувальну операцію вирушив черговий караул п'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Кам'янець-Подільський. За допомогою рятувальної мотузки слизькими скелястими схилами надзвичайники спустилися на дно каньйону. Разом із небайдужими громадянами на медичних ношах вони витягнули постраждалого на поверхню, де вже чекали медики. Наразі чоловік проходить обстеження у лікарні, його життю нічого не загрожує. Завдяки доказовій базі Служби безпеки п'ятнадцять років позбавлення волі отримав ще один зрадник, який приєднався до окупаційних угрупувань ер еф та воював проти сил оборони на Донеччині. За даними військової контррозвідки ес бе у, зловмисник командував загоном бойовиків під час кулеметних обстрілів позицій зе ес у. Українські захисники взяли зрадника у полон під час жорстких боїв поблизу Красногорівки. На підставі матеріалів Служби безпеки суд визнав зловмисника винним. Служба безпеки викрила ще одного колаборанта, який співпрацював з окупантами у період захоплення частини Харківської області. Зловмисником виявився колишній інженер місцевої телерадіокомпанії, який проживав у селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Під час окупації громади він організовував трансляції центральних телеканалів Росії на території регіону.
Для цього фігурант незаконно використовував частоти цифрового ефірного телебачення України. За таку послугу загарбники влаштували свого поплічника до місцевої окупаційної адміністрації Р Ф, де він отримував зарплату в російських рублях. Співробітники С Б У встановили його місцезнаходження і затримали. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Служба безпеки зібрала доказову базу на генерального директора російської корпорації «Тактичне ракетне озброєння» Бориса Обносова, який сприяє збройній агресії Р Ф. Посадовець очолює найбільший підсанкційний холдинг Росії, який виробляє крилаті ракети та керовані авіабомби. Промислові обсяги відповідного озброєння регулярно надходять до військових з'єднань Р Ф для війни проти України. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф тільки крилатими ракетами окупанти завдали понад сто сорок ударів по цивільній інфраструктурі та енергооб'єктах нашої держави. Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності за злочини проти нашої держави. Його оголошено у міжнародний розшук. двадцять четвертого січня у залі засідань відбулось позачергове засідання виконкому. На його розгляд було винесено питання, які стосуються різних сфер життя громади, такі як затвердження акту приймання передачі об'єкту комунальної власності, затвердження зведення кошторисних розрахунків, затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсацій за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. На Хмельниччині слідчі встановлюють обставини Д Т П, внаслідок якої загинув п'ятдесятивосьмирічний велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять четвертого січня на автодорозі Староконстантинів-Антоніни поблизу села Кременчуки. сорокатрьохрічний житель Вінницької області, керуючи автомобілем, допустив зіткнення з п'ятдесятивосьмирічним велосипедистом, місцевим жителем. Останнього швидкою доправили в Староконстантинівську багатопрофільну лікарню. Та, на жаль, лікарі не змогли врятувати чоловіка. За даним фактом, слідчі відділу розслідування злочинів відкрили кримінальне провадження. двадцять п'ятого січня на черговому засіданні сесії міської ради депутати розглянули питання щодо надання одноразової грошової допомоги, про внесення змін до бюджету Шепетівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, про внесення змін до міської програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки та інші. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.